Вітаю вас на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і цей канал присвячено аналізу даних. А в цьому плейлісті ми працюємо з Power BI, це надзвичайно потужний інструмент роботи з даними. В попередніх відео ми вже встановили його на ПК і побудували першу візуалізацію. А сьогодні я хочу пройти весь шлях роботи з даними в Power BI і побудувати аналітичний дашборд. Отже, ми попрацюємо з даними в Power Query, додамо кастомні таблиці в нашу модель даних, попрацюємо з DAX і напишемо власні формули для розрахунків. І в кінці відео налаштуємо дашборд, зв'язки, фільтри і всі елементи для його інтерактивного відображення. Спершу закриваємо це привітання і переходимо до даних, з якими будемо працювати. Ви можете працювати зі мною одночасно, можете просто дивитися і відкривати щось нове про роботу з інструментом. Джерелом даних сьогодні будуть вже завантажені дані в Power BI. Це тестовий набор даних, що ідеально підходить для нашого першого дашборду. Отже, обираю першу таблицю, попередньо бачу, що дані адекватні, це дані, що стосуються продажів, і переходимо до трансформування таких даних. І так ми потрапили в Power Query. Це інструмент, який дозволяє впровадити низку змін по відношенню до даних ще до того, як вони остаточно потраплять в Power BI. І спершу давайте оберемо колонки, з якими будемо працювати в подальшому. Я обираю перші 4 колонки, що стосуються категорій, це сегмент, країни, продукт та наявність знижки. Також додаємо кількість реалізованого продукту, додаємо сюди загальний продаж, застосовану знижку, також додаємо сюди профіт і дату відповідної транзакції. Тепер правою кнопкою миші прибираємо всі інші непотрібні колонки. Тепер я можу взяти колонку дати, правою кнопкою миші перекинути її на перше місце, пересунути на початок. Тепер я обираю за допомогою клавіші Shift першу і четверту колонки і правою кнопкою миші можу трансформувати значення, що в них містяться. Застосуємо, наприклад, Caps Lock для відображення категорій. Також перейдемо до значень, що стосуються продажів, і змінимо тип даних на валюту. Все, можемо завантажувати дані в нашу модель. Натискаємо на кутову кнопку. І ми, в принципі, вже можемо починати візуалізовувати наші дані. Але я пропоную ознайомитися з дещо новим функціоналом. Якщо ми натискаємо на закладку Modeling, ми бачимо можливість впровадити нову таблицю, нову колонку в таблиці та, використовуючи синтаксис DAX, написати власні кастомні формули або впровадити швидкі формули тут. Отже, ми кожного дня створюємо таблиці, додаємо їх до нашої моделі, додаємо колонки і впроваджуємо якісь заходи і розрахунки. Давайте створимо першу таблицю. Ідея цієї таблиці буде в тому, що вона буде відображувати календар подій, і ми назвемо її календар. Справа в тому, що у нас є колонка, що відображає дати транзакцій, і ми не можемо бути впевнені, що дані в цій колонці послідовні. І є ще досить багато переваг в тому, щоб зробити кастомний календар, який буде містити всі дати, необхідні для нашого аналізу. Отже, є така формула, яка називається календар. Бачимо, що для цієї формули потрібна дата початку і дата закінчення. Отже, це буде мінімальна дата нашої колонки дат і, відповідно, максимальна дата. Тому я пишу мінімальна дата, починаю писати назву таблиці, знаходжу дату, застосовую її клавішою Caps Lock, закриваю дужки. Мінімальна дата є. Остання дата – це максимальна дата. Таким чином я обираю необхідну колонку і, застосовуючи формулу Max, отримую дату закінчення періоду аналізу. Закриваю дужки формули календар І застосовую цю формулу тут. Відкриваємо нашу таблицю календар і бачимо тільки дати, що містяться в цій таблиці. Обираю дати, і я бачу всі дати, що існують в межах нашого аналізу. Ми маємо всі роки, квартали, місяці та дні. І якщо я додам сюди продаж, я побачу, що для кожного дня відображається одне й те саме число. Це має бути сума. Тобто немає зв'язку між тим, яка дата і яка сума продажу, адже ці таблиці наразі не пов'язані. І ми переходимо до моделі наших даних. Переходимо в закладку моделі і бачимо, що жодних зв'язків між таблицями немає. Налаштувати це дуже просто. Ми беремо дату з нашої таблиці фінансів і перетягуємо до дати таблиці календар. Так ми провадили зв'язок між таблицями, причому для кожної дати таблиці календар може бути декілька подій, що асоціюються з цією датою. Ми згодом поговоримо детальніше про моделювання даних Power BI, це буде в окремих відео, а сьогодні ми подивилися, як просто налаштувати коннект між двома таблицями. Переходимо в режим звіту і бачимо, що тепер для кожної дати, яка міститься, є відповідна сума продажів. Саме те, що нам потрібно. Тепер ми можемо візуалізувати ці дані. Оскільки ми говоримо про динаміку продажів в часі, можемо використати стовпчасту діаграму. Обираємо стовпчасту діаграму тут і бачимо продаж відповідного року. Тепер переходимо до дат, які формують цю візуалізацію, натискаємо на нижню стрілочку і вибираємо замість ієрархії дат просто дати. Тепер ми бачимо динаміку продажів для кожного місяця, що міститься в нашій базі. На цьому етапі можемо змінити зовнішній вигляд нашої діаграми, застосувавши стиль, який також будемо використовувати для подальших візуалізацій. Отже, переходимо на View і шукаємо необхідний стиль з тих, що пропонуються, наприклад, такий. Також на цьому етапі ми можемо прибрати непотрібний нам підпис горизонтальної осі, це ось X, прибираємо підпис, і в загальних налаштуваннях я приберу назву візуалізації, адже я її потім буду впроваджувати окремим полем. Отже, ось такий графік ми отримали, це динаміка продажів в часі, і подумаю, що ще потрібно додати для того, щоб отримати максимум інформації з наших даних. Ну, ми можемо додати загальний продаж за весь період аналізу. Так? Клікаємо кудись на біле поле, щоб наша візуалізація не була активна, і обираємо картку ось тут. Ми хочемо побачити загальний продаж, отже, я обираю загальний продаж і бачу відображення загального продажу з відповідним підписом категорії. Підпис категорії можемо перейменувати тут, в полі. Переходжу до налаштувань, знаходжу можливість перейменувати для цієї картки. Тепер налаштуємо шрифти. Я хотів би бачити все дещо меншим. Можемо додати задній фон. В ефектах можемо знайти можливість обрати необхідний фон, але для цього ще змінимо колір шрифта на білий. А колір підпису нашої категорії Gross Sales відобразимо, наприклад, сірим. Дещо зменшимо розмір, і картка готова. Тепер, обираючи певний місяць, картину на нашій картці. Додамо ще одну картку, копіюю попередню, вставляю поруч і, прибираючи Gross Sales, додаю категорію, наприклад, кількість проданих товарів. Так само можемо перейменувати це поле тут і в додаткових налаштуваннях значення, можемо додати ще один знак після коми. Окей, створюємо наступну картку, скопіюю попередню, ставлю поруч, і наступна картка буде відображати сумарний профіт. Реалізуємо це так само, як і в попередніх варіантах. Прибираю неактуальне поле, додаю загальний профіт. Ну що ж, добре, ми бачимо на візуалізації динаміку продажів в часі. Ми можемо додати динаміку змінення профіту на цю візуалізацію. Отже, я обираю цю візуалізацію і замість відображення в стовпчастій діаграмі я обираю комбінований варіант, який дозволить додати лінійну криву. Нічого не змінилося, але тепер у мене є поле для лінійної кривої. Я беру профіт і перетягую у відповідне поле. Ми бачимо, як змінюється прибуток в часі. Також ми можемо перейти до налаштувань, додати підписи для додаткової осі профіту, можемо дещо змінити range для цього профіту, щоб крива використовувала більше корисного простору на нашій візуалізації. Добре, але я хотів би замість профіту бачити дещо більш цікаве, наприклад, відношення профіту до загальних продажів. Тобто така собі маржа, якщо можна так сказати. І у нас немає такого показника тут. У нас є сумарний прибуток і сумарні продажі. І ми можемо розрахувати відношення профіту до продажів, і для цього потрібно впровадити кастомну формулу. Отже, переходимо до моделювання і обираємо новий захід, нова формула. Новий захід вже з'явився, і він додається автоматично до таблиці календар, і це не дуже зручно, адже заходів може бути багато, і нам буде важко в них орієнтуватися. Тому я відміняю створення заходу тут, і перед цим я створюю пусту нову таблицю, і вона буде як контейнер для всіх заходів, що ми будемо створювати. І це є гарна практика. Отже, назвемо цю таблицю Calc, для того, щоб вона була першою в нашому переліку, перед нею поставлю нижнє підкреслення, і ця таблиця буде контейнером для всіх наших розрахунків. Застосовую цю таблицю і бачу її тут у відповідному полі. Вона зараз пуста, але ми вже готові додати перший захід. Отже, впроваджуємо формулу, будемо розраховувати наш показник. Назву його Profit Ratio, і він буде відношенням загального профіту до загальних продажів. І за відношення в DAX відповідає функція divide. Ось вона мені пропонується, застосовую її клавішою Tab і бачу аргументи, з яких вона складається. Отже, нам потрібен сумарний формула sum profit, знаходжу profit, закриваю дужки, ставлю кому, і відношення буде до сумарних продажів. Отже, знов таки sum, але на цей раз обираємо Gross Sales, закриваємо дужки, застосовуємо цю формулу, можемо використовувати наш новий показник. Створюємо нову картку, скопіюю цю і перетягну до неї замість профіту наш розрахований показник. Бачимо, що він наразі не у відсотках, просто обрати цю колонку і в додаткових налаштуваннях обрати відсоток. Також можна прибрати непотрібні знаки після коми. Добре, тепер я обираю всі наші картки, перетягую їх вправо, додаю до них нашу нову картку і, обираючи всі картки за допомогою клавіші Ctrl, правою кнопкою миші переходжу до групування цих елементів. І тепер вони працюють як один. Це дуже зручно для подальшого налаштування їх зовнішнього вигляду та розміру. Тепер ми можемо перейти до нашої візуалізації динаміки і замість профіту відобразити новий показник маржинальності наших продажів. Також ми переходимо до додаткових налаштувань цієї візуалізації, прибираємо непотрібну назву горизонтальної осі тут. Також на цьому етапі можемо перейти в загальні налаштування і прибрати назву нашої візуалізації, адже ми потім її окремо налаштуємо. Повертаючись до налаштувань, переходимо до легенди, відображаємо її по центру і збільшуємо розмір шрифту для більшої наглядності. І для того, щоб додати підписи даних на цю візуалізацію, переходимо до підписів даних, активуємо це поле, але нам не потрібні підписи і продажів, і маржинальності.
Я можу обрати тут окремо наш показник Profit Ratio і прибрати для нього підписи даних. Але якщо ми наводимо на нього курсором, ми бачимо підказку з конкретним значенням цього показника в цей період часу. Тепер давайте подумаємо, як фільтрувати значення на цій візуалізації. Я переходжу до продуктів, активую це поле, до кількості реалізованих продуктів і до загальних продажів по цьому продукту. І перейдемо до налаштувань такої таблиці. Ми можемо змінити стиль таблиці тут, оберемо, наприклад, передостанній. Нам не потрібні підсумкові рядки, деактивую їх тут. Також можемо перейти до значень і збільшити розмір шрифту. Переходжу до налаштувань даних і тут в колонках змінюю назву для цієї таблиці. Тепер для того, щоб дані відображалися більш наглядно, я хочу змінити ось цей момент. Я не хочу бачити жодних знаків після коми. Можемо перейти в налаштування даних тут, обрати потрібну таблицю і для кількості одиниць товару вказати 0 кількості значень після коми. Також для кількості товару ще потрібно додати кому для більш зручного сприйняття цих значень. Повертаюсь до звіту, можемо впровадити і умовне форматування. Отже, якщо я активую цю таблицю, перейду до поля зі значеннями, обираю продаж, натискаю на стрілочку і знаходжу умовне форматування тут. Переходимо до форматування кольору клітинки і обираємо якийсь варіант для найменших значень і якийсь варіант для найбільших значень. Застосовуємо умовне форматування і бачимо, як колір підказує нам, для яких продуктів спостерігається найбільший продаж наших даних. Тепер ми можемо обирати будь-який з продуктів і бачити, як наша візуалізація змінюється. Але при цьому це не нова візуалізація, а це тільки підкреслення тієї частки, яку займає обрана категорія товарів. Це один з варіантів взаємодії графіків один з одним. І ми його змінимо, адже я хотів би, щоб, обираючи певний продукт, бачити повністю відповідаючу цьому продукту візуалізацію на нашому дашборді. Але перед цим потрібно створити ще одну таблицю, яка буде відповідати різним сегментам продажів нашої бази даних. Отже, я просто копіюю цю таблицю, вставляю її поруч, можемо розмістити її тут внизу, але на цей раз замість продуктів прибираю це поле і додаю поле сегмент. Бачимо, що у нас є 5 сегментів, і вони також вже приймають участь у фільтруванні наших даних. Але для коректного відображення я перетягую сегмент знизу вгору, для того, щоб вона займала перше місце в нашій таблиці. Також трошки мені не подобаються ці два останні сегменти, бо, використовуючи два слова в назві, ми використовуємо дуже багато простору нашої таблиці, тим самим забираємо цей простір у візуалізації справа. Отже, я перейду до трансформування наших даних тут. Ми повертаємося в Power Query і, обираючи, наприклад, партнерські канали, я можу обрати функцію заміни значень і замість партнерських каналів залишити тільки партнери. Погоджуюсь. Тепер знаходжу Small Business і змінюю це на просто бізнес. Вставляю в поле, погоджуюсь. Тепер ми впроваджуємо всі заходи і бачимо, що таблиця стала більш компактною. Тепер давайте вплинемо на те, як вибір тієї чи іншої категорії впливає на нашу візуалізацію. Для цього перейдемо в налаштування нашого звіту. Тут шукаємо налаштування, переходимо і шукаємо налаштування звіту. І тут в візуальних налаштуваннях активуємо поле "Змінити візуальний вплив з підкреслення на cross-filtering". Давайте подивимось, як це виглядає. Тепер, коли я обираю будь-яку категорію, я бачу новий графік, що відповідає виключно цій категорії. Це те, що нам потрібно. І зараз ми вже трошки бачимо ескіз Нашого дашборду. Отже, зверху у нас будуть наші індикатори, зліва будуть таблиці, що будуть виконувати також роль фільтрів. У нас ще є категорії, у нас є різні країни і у нас є різні типи знижок. Давайте почнемо з країн. Я обираю країни і обираю продаж по країнам. За замовчуванням ми бачимо таку мапу, яка не дуже зручна, якщо в нас невелика кількість країн. І ми можемо просто показати частку кожної країни на одній візуалізації. Це може бути кругова діаграма, це може бути стовпчаста діаграма, або давайте спробуємо діаграму, яка називається Tree Map. І тут на цій діаграмі розмір кожної плитки відповідає сумарним продажам за цією державою. Отже, перейдемо до налаштувань і додамо підписи даних. Тепер ми бачимо відповідно сумарний продаж. І цей графік теж вже впливає на всю іншу візуалізацію, яку ми наводимо на дашборді. Перейдемо до загальних налаштувань і приберемо назву візуалізації. Залишається ще одна категорія – це різні варіанти знижок, які були застосовані для певних транзакцій. Отже, я обираю ці знижки за продажем товарів, бачимо табличний варіант, але, як і в минулого разу, можемо змінити це, наприклад, на кругову діаграму. Тут ми можемо прибрати легенду, вона нам не потрібна, адже ми можемо додати категорії до підписів значень. Ось тут в налаштуваннях хочемо бачити значення у вигляді категорія та відсоток. Можемо дещо збільшити шрифт, також можемо покрутити цю діаграму, щоб вона була більш симетрична, і знов-таки прибираємо непотрібну назву візуалізації. Отже, можна сказати, що основні елементи вже є на дашборді, і ми можемо з ним взаємодіяти, відстежувати різні показники, бачити можливі тенденції та тренди. Тому тепер час просто привести це у відповідний вигляд, додати інтерактивності за рахунок тексту, іконок і дрібних налаштувань. Отже, назва буде тут, але перед цим потрібно трошки зменшити поле індикаторів, наскільки це можливо. Окреме поле текстове, тут ми напишемо Sales Dashboard і перетягуємо відповідне місце для відображення. Як додаються іконки? Ну, іконки можна завантажити сьогодні на великій кількості різних ресурсів. Я можу просто перейти до браузера і, скажімо, вписати іконки, перейти до першого ресурсу, ввести тут продаж, адже саме про це наш дашборд, і завантажити безкоштовно перший варіант, який пропонується. Я завантажив декілька іконок і вже можу їх імпортувати на наш звіт. Отже, переходимо до вставлення, вставляємо ми зображення і шукаємо потрібне зображення, наприклад, таке. Дещо оптимізую іконку, і ми бачимо, як наш дашборд стає все більш і більш цікавим. Я ще додам одне текстове поле, яке буде трошки додавати контекст до назви цього дашборду. Тепер ми можемо до кожної візуалізації додати назву. Саме таким чином. Вставляємо текстове поле, додаю назву нашої візуалізації, застосовую потрібний мені шрифт і її розташовую у відповідному місці. Так само я можу додати іконку поруч із назвою і зробити це для кожної візуалізації окремо. Давайте подивимось на результат. Отже, декілька хвилин для того, щоб додати текстові поля і іконки, і тепер ми бачимо наш дашборд в дії. Він інтерактивний, зручний, не перевантажений інформацією і при цьому дозволяє отримати багато інсайтів з наших даних. Отже, я дуже радий, що цей дашборд з'явиться в вашому портфоліо. Дякую, що подивилися це відео. Дякую за кожен ваш відгук, за підтримку канала, за лайки, за поради цього контенту нашим однодумцям. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.